Зараз, як бачите, ну, краєвид тут гарний. Тут у нас знаходиться скіповий підйом. Сюди видається от вугілля на гора з шахти. Далі от туди по цьому вон котельня. Ну, це вже стара котельня, вона зараз не працює. Клітковий підйом, де люди опускаються, підіймаються з шахти. От, матеріали туди опускаємо. Ну і будівля АБК. Це столова, нарядні. Я тут переживав всі періоди, шахта розвивалася, шахта падала, всі буремні роки, які тут проходили, я тут, ну, все пережив. Повивозили все обладнання, яке було, все порозпродали, все. Шахта йшла на затухання. Лава, ну, вмирала, грози порозходилися. Кого забрали зараз, ото війна почалася, забрали в армію. І ми залишилися тут. Ну, у нас є кучка людей. Ми боремося, щоб шахта розвивалася. Зараз лава працює вже більш-менш стабільно. З 300 тонн ми перейшли на 2200, 2600, тянемося, щоб було більше.
Перетягують 56-ї бункери в 56. Знизу чистить воду. Пустили ліс по гравці вже
Запускається, загорається лампочка, і все, і ми бачимо, що там, наприклад, стрічка номер 1 вже працює. І все, пішла вся цепочка, стрічка номер 2, номер 3, номер 4, номер 5. І вже тут лампочка горить, включився комбайн, значить лава їде, все, пішло вугілля. Прийшов до диспетчера, чого не світиться, чого не їдуть. Ага, все на телефон, чого не їдуть. Гірничий майстер каже, там поломка чи щось.
І все, тоді устраняємо і вперед далі.
Займаються секціями.
Складаємо, складаємо.
Да, складають секції, чистять лаву.
Це людина, яка управляє цілим, ну, не управляє, але в курсі всього виробничого процесу, що на поверхні, що в шахті.
Да. Алло. Угу.
Це називається наша служба опасна і трудна. Посвідчення.
Що для вас ця нагорода?
Приємно то, що шахта і держава оцінила працю. Що вкладаєш там руками. Це ж не то, що я заробив на керівній посаді. Я працював важко, це саме перше. Це я працював на дільниці по ремонту гірничих виробок, був бригадиром. Друга, це теж я там працював на тій же дільниці. Будучи начальником проходки, вже третю отримав, вже став кавалером шахтарської слави. І в 19-му році вже мені дали заслуженого шахтаря України. Був дуже хороший колектив. Хлопці також отримували нагороди. На них можна було положитися в будь-якій ситуації. Що було заплановано, все завжди робилося. Вони мене ніколи не підводили. І ніколи не підводили керівництво шахти, тому що вони знали, що якщо пішла проходка, значить робота буде зроблена. От. І зараз так само на шахті. Колектив сформувався. Я думаю, що ми будемо геть тут, повністю як одна сім'я, щоб знати проблеми кожного, допомагати один другому.
Я працюю шахтарем на шахті Бужанській, взагалі шахтарем, з 2002 року. Тобто 21 рік в мене вже підземного стажу. Я починав тут на шахті учнем гірника підземного. От, потім я пішов на курси гірників по ремонту гірничих виробок. Ото все, що от виробки, це, ну, фактично я з хлопцями тут їх перекріпляв, ми відновлювали. Потім пішов навчатися в Червоноградський гірничий технікум, закінчив. Працював заступником начальника дільниці відновлюваних робіт. Потім мене відправили на дільницю підготовчих робіт проходки, це в 2010 році. Я працював гірничим майстром, потім помічником начальника дільниці, а потім вже став начальником дільниці підготовчих робіт. Я там був начальником 12 років. І з 13 липня 2023 року я, ну, став директором шахти Бужанська. Я думаю, що це моє покликання шахта. Я її відчуваю, я нею живу. Я кожну людину тут на шахті знаю, всі знають мене. Ну, кожного ціную.
Доброго дня.
Добрий день. То Саша Сашук, прохідник, військовослужбовець бувший.
Доброго дня.
О, Андрій, Віталій, то Женя.
Доброго дня.
Це все пішла добишна дільниця. То Антон, теж колишній військовослужбовець, в таких костюмах працюють, бачите, добрий день.
Доброго дня.
Олег, Володя, добрий день.
Доброго дня вам.
Зараз ми прийдемо до вас, Володя.
Добре, приходьте.
Думаю, що шахтарі, ну, це такі самі герої, як і енергетики. Кожний день вони ризикують життям, вони опускаються під землю, це ж, ну, яка глибина, знаходяться в гірничих виробках, працюють в важких умовах, ну, віддаючи своє здоров'я і, ну, важко працюючи. Це пластир залягає, то виробка йде вверх. Має бути навпаки, щоб лава їхала знизу вверх. Ми, виходить, їдемо зверху вниз. І та вода вся, ну, йде за нами.
Який приток води з лави, це вода тече з лави самотьоком. Якщо конвейер включити, то взагалі буде, ну, річка текти. От вона тут. Там, ну, вона стоїть в лаві, там люди в ній бовтаються, плавають. Туди треба лізти. Зараз ми підемо туди на низ лави, на ту сторону. А там вже сухіше. Получається, пів лави сухої, пів лави мокрої. Шахтарське щастя – це опуститися в шахту, спокійно, нормально, безаварійно відпрацювати зміну і живим, здоровим виїхати на поверхню і вернутися до сім'ї. Це під землею може трапитися будь-який випадок. Може завалити породою, може вибухнути газ, може прорвати вода.
Є якісь забобони шахтарські, прикмети?
Ну, це вже в кожного своє. Забобон в нас один. Не спати перед роботою з дружиною. Така прикмета. Тоді, ну, трапляються аварії, щось ламається. Зразу, якщо щось трапилося, всі питаються, хто.
А є якісь, може, ритуали?
По своїй практиці, то навіть вибої кропив свяченою водою, ну це ще будучи на проходці, і комбайни теж, щоб у нас все було добре. І воно допомагало, якщо чесно. Ми їхали, ну, давали проходку, давали метри, і хлопці заробляли досить непогані гроші. Шахта Бужанська має перспективу і дуже хорошу, планів багато. Хлопці йшли воювати, я їм пообіцяв, що вона буде працювати. І вона буде працювати.